Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. В цьому відео хочу поговорити з тобою про озброєння героїв. Озброєння, як і герої, в принципі, є зелені, сині, фіолетові та золоті. Одразу прошу, будь ласка, не зберігайте, не одягайте зелене та синє озброєння. Його потрібно одразу розбирати. З цим все зрозуміло. Тепер перше питання: яке обирати озброєння та яке прокачувати? Тобі перед тим, як вливати пазли в якесь конкретне, потрібно подивитися базові характеристики. Будемо йти по колу, почнемо із шоломів. У кожного з них перша характеристика однакова. Орієнтуватися тобі потрібно по другій характеристиці. Фіол тобі пропонує три варіанти характеристик. Перший, який буде захищати конкретний тип військ, тобто якщо це шолом на райдера, то захищатиме райдерів. Другий – захист отряда, тобто якщо ти вводиш не тільки один тип військ в своєму отряді, а декілька. І третій – получений урон контратаки. У золота все набагато проще, в тебе є всього два варіанти: або захист отряда всадників, або получений урон контратаки. В чому між ними різниця? Получений урон контратаки зменшує урон противника трошечки краще, ніж захист отряда. Але якщо ви тікаєте в полі від противника, то дана характеристика працювати не буде. Який ми можемо зробити висновок? Захист отряда краще використовувати, наприклад, в полі, а получений урон контратаки використовувати, наприклад, в гарнізонах. Піхотинцям, стрілкам, райдерам я б не рекомендувала прокачувати шмотки з базовими характеристиками для змішаного типу війська. Для цього є шмот лідерів. Погнали далі. Автомати. Тут нам пропонують обрати між атакою отряда та базовим уроном атаки отряда. Загальний приріст урону у них однаковий, але атака збільшує урон від навиків ярості, а базові атаки ні. Тому я надаю перевагу атакі отряда. Та пулічки. Тут постає питання, що саме обрати – захист, атаку чи получений урон контратаки. Це вже залежить від характеристик вашого типу військ. До речі, у мене було попереднє відео про них. Получений урон контратаки буде в будь-якому випадку гірше, ніж захист або атака отряда.
Тому тут ми обираємо між захистом та атакою. Штанці. Вибір стоїть між атакою отряда та уроном контратаки отряда. Сміливо беремо атаку отряда. Все. Дамська сумочка. Або атака, або захист. Тут ми також орієнтуємося по базовим характеристикам нашого типу військ. Курточки. Тут у нас стоїть вибір між захистом отряду та отриманим уроном. Але якщо звернути увагу, у фіола є ще одна дуже рідкісна характеристика – це очки здоров'я. Якщо обирати фіол, то я пропоную тільки з ОЗ. Золоту, звичайно, із характеристикою захисту. По устройствам я проходитись не буду, так як їх дуже важко дістати. Тепер пропоную пройтися по отточкам. Відсоток ефекту отточок на золотому шмоту буде набагато краще, ніж на фіолетовому, але це не означає, що фіолетовий не потрібно качати. Ми будемо розглядати на прикладі золотого шмоту. Перед нами перелік всіх видів отточок. Самі головні характеристики – це у нас смертоносність і блок. Вбивцям фермерів можна залишити просто смертоносність, але вступати в бій із рівними противниками або значно сильнішими категорично заборонено. У вас буде нереальна кількість втрат військ. Пропоную розбити по категоріям показники отточок для того, щоб розуміти, яка отточка для чого більше підходить. Зеленим відмічені характеристики для піхотного отряда: атака, захист, смертоносність, блок. Якщо ви польовий боєць, то можете ще вкачати скорость марша отряда. Та ж сама ситуація із отрядами всадників та стрілків. Якщо ви робите збори або сидите в гарнізоні, дані отточки вам будуть корисними. Це отточки для змішаних типів військ. Ці відточки йдуть чисто для фермерів. Грузоподйомність отряда – це кількість ресурсів, яку ви винесете з собою. Наприклад, з ресурсного центру або при грабуванні. І остання категорія – це у нас для зомбарів. Дуже прошу бойовим отрядам не пихати отточки на зомбі, на скорость збора ресурсів. І якщо це польова пара, то ніяких отточок на гарнізон або збор не повинно бути взагалі. Вони додають вам сили, але вони не працюють в полі, тобто у вас безтолкова сила. На даному етапі я завершую своє відео. Маю надію, що воно було для вас корисним. Зустрінемося у наступному відео. Бажаю гарного настрою та бобриків!